Вітаю вас, рибки! Ретро Меркурій у вашому сьомому секторі гороскопа з переходом у шостий з чотирьох градусів знака зодіака Діва у двадцять один градус знака зодіака Лев у період із п'ятого по двадцять дев'яте серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Ця ретроградність надзвичайно важлива з точки зору сили Меркурія в першу чергу, адже у знаку зодіака Діва він і в управлінні, і в екзальтації, тобто наша прискіплива увага до справ партнерських, взаємовідносин, стосунків, необхідності внести ясність, чіткість, графік, підтримку, можливо, надати практичну, таку дієву, не просто на словах і пустопорожніми розмовами, а саме підтримати нашого партнера із точки зору фундаментальних прописних істин, такого розпорядку, наприклад, такої елементарної щоденної рутинної підтримки, яка необхідна йому наразі, а також необхідність розписати, наприклад, деталізувати графік роботи із нашими клієнтами, приміром, також договірні зобов'язання, усілякого роду домовленості, які повинні здійснюватися за якимись певними послідовними кроками. Тобто це перезаключення договорів на оренду, приміром, або ж якщо це купівля-продаж, то це також деталізація умов договору, усілякі домовленості, які потребують також вникнення в те, як саме має здійснюватися процес взаємодії. Крім того, у тому випадку, якщо, приміром, ми перездаємо щось, здаємо, доздаємо, маємо якусь певну консультацію спеціаліста, запис, відвідування, то ось тут від нас можуть вимагати саме донести якісь певні документи, довідки, підтвердити, наприклад, право на керування транспортним засобом або також підтвердити наявність у нас тих чи інших документів, приміром, подача на субсидію або вступ у право власності, будь-які взаємостосунки з іншими людьми зараз потребуватимуть виконання конкретних поступальних кроків. Крім того, раціоналізм у стосунках. Саме зараз так важливо рибки внести ясність у тривалі стосунки, якщо вони у вас сформувались протягом певного часу, то тут зараз ви можете прям обговорювати деталі вашого подружнього життя або наступний перехідний період у ваших стосунках, приміром. Також можливість зустрічатися за певним графіком, отримувати певні виплати також за певним розпорядком. Крім того, стосовно вашого чоловіка-дружини, це будь-які ситуації, які потребують роботи, обговорення питань професійної діяльності, зміни місця роботи, зміни оплати праці, можливості відрегулювати питання здоров'я, можливо, це навідування спеціалістів вашим партнером, а також зібрання довідок про проходження медичного огляду, або ж при переїзді, приміром, необхідність підкріпити нову прописку, наприклад, або ж якісь нові умови праці, наявністю якогось певного такого бюрократичного етапу у житті вашого партнера. Звертаємо увагу, рибки, що сьомого серпня відбувається з'єднання ретроградного Меркурія із Венерою у вашому сьомому секторі гороскопа. Ось тут можливість порозумітися, можливість зустрітися, наприклад, а також отримати сюрприз, подарунок, приємну зустріч і якусь приємну таку цікавинку, нюанс у стосунках із вашим партнером. По такому з'єднанню із Венерою можемо сподіватися на виплати, на преміювання, наприклад, вашої другої половинки, на те, що розрахуються із боргами, приміром, або ж також вам виплатять якусь певну допомогу, або якийсь певний такий транш грошовий у вашому житті, дуже ймовірний в цей час. Приємності, сюрпризи, можливості також оновити, наприклад, побутову техніку, зробити щось вдома, купити для вашої оселі щось, приміром, для вашого транспорту. Також ймовірний вигідний продаж транспортного засобу. Якщо у вас є така потреба, то по ретро Меркурію дуже можна вдало реалізувати все те, що у вас вже тривалий час зберігається, і ви б хотіли цю річ продати, перепродати, обміняти або ж відремонтувати, наприклад. Тобто можна зустріти таку людину, яка допоможе вам у цьому питанні. Можливість отримати потрібну довідку, потрібний документ, також здійснити вигідну фінансову операцію. Також звертаємо увагу, рибки, що це ще така зустріч, наприклад, приємна поїздка у зв'язку з вашим партнером, або ж також зустріч з тією людиною, яку ви вже тривалий час не бачили. Або якщо ви переїхали, наприклад, то це буде саме той сусід, наприклад, з яким ви проживали деякий час тому зовсім в іншій місцевості. Крім того, також сприятливі чинники, які допомагають здійснювати комерційні операції, відправляти, отримувати пересилання, приміром. Також можливість сподіватися на те, що з вами розрахуються. Якщо вам заборгували гроші, то дуже може бути. Зверніть увагу саме на ось це з'єднання сьомого числа. Також будь-яка ситуація сприятлива стосовно вирішення питань по медичному втручанню, наприклад, якщо вашому партнеру така допомога потрібна, або ви маєте на меті розв'язати якесь кризове таке тривале питання у вашому житті, ви якби вертаєтесь до цієї ситуації, то саме сьоме число – це такий сприятливий фактор отримання такої результативності. Вже після п'ятнадцятого числа, рибки, Меркурій повертається у ваш шостий сектор гороскопа. Тут він вносить ясність і потребу змінити своє ставлення до щоденних побутових питань, до вашого графіку, зобов'язань, рутини, а також тих певних договірних стосунків, які просто от з дня на день ви виконуєте у вашій професійній діяльності стосовно ваших близьких, тобто загалом спосіб життя, звички, можливо, харчування, можливо, відвідування певних спеціалістів, зустріч із колегами, з якими ви вже працювали, приміром, або ж повернення до робочих питань. По такому поверненню ретроградного Меркурія у шостий сектор вашого гороскопа, рибки, ще можливий розрахунок з роботи, приміром. Тобто ви повертаєтеся, тому що ви вже хочете забрати трудову книжку, повідомити вже про ваше звільнення, або ж навпаки, вам повідомляють, наприклад, що ви вже можете забрати ваш документ. Також це ситуації, пов'язані із поверненням до якихось боргових питань, коли ви отримали чіткий графік виплати, зараз ви саме переїжджаєте, наприклад, змінюєте роботу або знаходите якісь певні такі кроки, згідно з якими вам треба розрахуватися з людиною, або ж завдяки тим грошам, які вам вже надали, наприклад, по зустрічі Венери і Меркурія сьомого числа, ви можете їх вдало застосувати стосовно переїзду, стосовно зміни роботи, зміни відділу на роботі, наприклад, навіть так перейти в інший відділ, або ж просто щось докорінно змінити у вашому житті, відмовитися від якихось залежностей, змінити щось у харчуванні, направити ці фінанси на облаштування вашої оселі, приміром, або на ремонт транспортного засобу. Тобто ось така от потреба, яка може реалізуватися, виникає. Крім того, можливість взаємодіяти із колективом на зовсім інших засадах. Можливо, тепер ви вже маєте потрібні документи для того, щоб ви пройшли навчання, приміром, або ви отримали якийсь пакет документів, або ж ви отримали інформацію, яку вам ще необхідно надати певним людям, і вам тепер необхідно допрацювати ще в якомусь місці. Також зібрати певний пакет документів або відновити щось, показати себе якби в якомусь новому статусі, в новому обличчі, просто навіть переїхати. Можливо, це переїзд у зв'язку з вашим партнерством. І тепер ви от змінюєте ваше життя, ви по-іншому зовсім ставитеся і до ваших обов'язків, і до питань взаємодії з вашими близькими. Також виникає потреба, наприклад, освоїти транспортний засіб, купити його, видозмінити, обміняти, перепродати, наприклад. Також оновити якісь певні ваші особисті дані. Навідати лікаря, наприклад, також змінити сімейного лікаря, до речі, дуже може бути. Також змінюється якби ваш спосіб життя, графік, змінюються люди і ваше відношення до тих зобов'язань, які ви маєте виконувати стосовно них.
Звертаю увагу також, рибки, що по цьому всьому періоду ретроградності Меркурія ще й з третьої декади липня ми маємо квадратуру від Урана. Вона особливо активна буде у серпні вісімнадцятого-дев'ятнадцятого числа, там ще й повня, а також у першій декаді вересня. Рибки, зверніть увагу на цю квадратуру, оскільки такий вплив Урана дає ситуації тривожності, нестабільності, постійної зміни планів стосовно наших близьких, тієї сфери нашого спілкування, в якій ми опиняємося повсякчас, що складає ближнє коло нашого спілкування, наших сусідів, місце проживання, робота, транспортний засіб. Особлива увага, рибки, по цьому ретроградному Меркурію на стан справ і документів, свідоцтв, страховок тощо, прав стосовно вашого транспорту. Про всі нюанси і відтінки періоду ретроградності із ще додатковою цікавою інформацією переходьте за посиланням у моє загальне відео по періоду ретроградного Меркурія у серпні. Буде посилання в описі та у підказці. Будь ласка, рибки, закликаю вас по цьому періоду ретроградності Меркурія особливу увагу звернути на стан документів по праву власності на ваш автомобіль, доручення, свідоцтва, страховки, щоб все було в порядку. Також ключі від автомобіля, загалом все необхідне укомплектування, аварійки, також вогнегасники, запасне колесо, все те, що може знадобитися, нехай навіть колись, але воно має бути присутнє. Також це певні доручення, наприклад, підтвердження права власності на транспортний засіб, також усілякі документи, які супроводжують процес можливості купівлі транспортного засобу, щоб у вас всі документи були наявні, якщо вам знадобиться, наприклад, така послуга, або щоб ви могли продати, перепродати, передоручити будь-які такі цікаві питання. Або якщо щось у вас знаходиться в процесі виплат, також документи стосовно цього тримайте на контролі. Ключі також дублікати і розуміння, в якому місці вони знаходяться, або хоча б брелок яскравий, так, щоб видно було їх здалеку. І щоб це не один ключ був, наприклад, від автомобіля, а декілька в різних місцях, щоб у разі потреби ви могли скористатися вашим транспортним засобом, поки не знайдеться щось таке, що загубилося. А також документи будь-якої потреби. Все розсортуйте, розкладіть, знайдіть для цього місце, необхідне також для зберігання, або ж зробіть дублікати ваших документів. Крім цього, важливе спілкування стосовно пересилань, переїздів, наприклад, потреб, загалом бути постійно на зв'язку, тобто ваш телефон, чохол до телефона, зарядка, будь-які мікрофони, камери, аксесуари, все те, що ви використовуєте, також тримайте на контролі в таких необхідних ємностях, щоб вони не згубились, якщо ви переїжджаєте. Також, якщо є можливість, виділіть, позначте це якимись яскравими наліпочками, щоб в першу чергу ви за потреби могли знайти документи, а також засоби зв'язку. Крім цього, флешки, пауербанки, диски, все те, що може вам послужити у випадку втрати, наприклад, якогось певного документу. Також зустрічі, цікаві зустрічі із людьми з вашої минулої роботи, наприклад. Також ваші однокласники, приміром, знайомі, сусіди, з якими ви проживали раніше, або ж також люди, з якими ви так чи інакше перетиналися стосовно оформлення документів, або навчалися десь, якісь курси проходили, приміром. Можливо, також по цьому ретроградному Меркурію рибки підніметься питання повернення до якогось навчання, або ж до місця проживання, з яким ви вже знайомі, або ж також до тих справ, до яких ви вже готувалися в паперовому форматі, і тепер ви вже якби приїжджаєте в те місце, стосовно якого ви оформлювали документи, або стосовно якого розмовляли, чи, де, чи там були колись, наприклад, або і так чи інакше з цим місцем пов'язані ваші родичі, спогади, можливо, раніше ви там проживали, або ви навчалися у цьому місці, переїхали в інше, тепер ви туди повертаєтесь. Теж дуже такий ем, можливий хід подій по цьому періоду. Також, рибки, звертаємо увагу, що в цей час ми тримаємо на особливому контролі всі медичні питання. Це довідки медичні, також медичні картки, всілякі свідоцтва, висновки, результати і заключення по діагностуванню, по здачі певних аналізів. Також нехай все у нас буде в певному місці підтверджено, якщо необхідно ще щось доздати або отримати якийсь заключний висновок лікаря, і ви, наприклад, про це не замислювалися, то зараз може постати питання, що ця, саме цієї довідки вам не вистачає. Тому, якщо у вас немає такої гостроти в цій сфері, то, будь ласка, намагайтеся витратити цей час саме на відновлення такої документації, на те, щоб ви вже поставили таку крапку, більше не верталися до цих документів, оскільки зачасту ретроградний Меркурій працює саме так. Він якби дає кредит такий на закінчення певних питань, а потім вже в певний час директного руху він спитає. І ця довідка дуже багато чого може вирішити у вашому житті.
Я вам по цьому періоду ретроградності, рибки, бажаю терпіння, бажаю вам також можливості зустрітися з потрібними людьми, відрегулювати всі потрібні питання, направити кошти в потрібне русло, змінити, відформатувати ваше харчування, наприклад, ваші звички, ваш графік, спосіб життя, переїзд, можливо, навчання, вирішення якихось питань логістичних, транспортних, робочих також, таким чином, щоб ви до тих віх, до яких ви вже не хочете повертатися, не мали такої потреби взагалі звертатися надалі, щоб ви могли розчинити все непотрібне, поставити остаточну крапку в якихось таких способах вирішення питань, які вже вимагають від вас таких ваших якостей, які не сприяють вашому майбутньому, і обов'язково бачили, яким чином розвернути стан справ так, щоб це було для вас якнайкраще. Дякую вам, рибки, і до зустрічі в наступних відео.